Робіть так, як вам подобається. Всім не подобається, як я ріжу м'ясо чи сир дуже товсто. Всі люблять тоненько. Кажуть мені, а як кажуть, ти хоч раз бачила в магазині вакуумні нарізки, як там отак товсто нарізано? А мені не подобається тоненько, я люблю товстенько. Напишіть, хто ще так любить сир там чи ковбаску нарізати товстенько. Мені подобається, вкусив і смакуєш смакоту. Ікру, наприклад, червону, чорну чи щуки я їм ложкою, тому що мені так подобається. А наложувати на бутербродик там чуть-чуть, чуть-чуть, мені якби так, ну, їм, ну, як є. <laughs> Так. Напишіть, які у вас смаки. І ніколи не уступайте своїм смакам, якщо вам так подобається, значить так правильно і так робіть. Бажаєте картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, пишіть мені в особисті, будемо робити замовлення, оформлювати замовлення. А у мене, погляньте, ось така штука є. <laughs> Я люблю все велике. Це баклажан. Я його купила в АТБ, але тепер не знаю, що мені з нього приготувати. Такий величезний. Предложили такий тещин язик, знаєте? Слайсами порізати, пожарити. Я думаю, треба навпіл розрізати, тому що і на сковороду не влізе. А туди додати. Що ви туди додаєте? Я сир, помидори, майонез, часник. А ви що? Напишіть. Бажаю вам добра.